За існування Ізмаїльського військово-морського ліцею виконуюча обов'язки директорки закладу Наталія Стогнієнко бореться вже декілька років. З 2017 року ліцей не міг отримати обіцяну будівлю, а після повномасштабного вторгнення у 2022 році керівництво Департаменту освіти Одеської обласної військової адміністрації взагалі заборонило закладу проводити вступну кампанію до закінчення терміну військового стану. У середині вересня поточного року виконуючу обов'язки директорки наказом без пояснення причин було усунуто з посади, а на її місце призначено нову директорку, колишнього логопеда дитячого садка.
Звертаюсь до вас з болем у серці і обуреності в серці, тому що в нашому ліцеї з'явилася велика проблема. Проблема, яка на сьогоднішній день є, це ліквідація навчального закладу. І про це каже не лише одне наше керівництво Департаменту освіти і науки. Про це каже до нас і Одеська обласна державна адміністрація. Але за 8 років моєї плідної праці я натерпілася дуже багато брехні, обурення та неодноразового грубіння в мою сторону.
У 2017 році за рішенням Одеської обласної ради будівлю Ізмаїльського військово-морського ліцею було передано Міністерству МВС, а вихованців ліцею перевели на один поверх чоловічого гуртожитку одного з ізмаїльських училищ.
З того моменту почалася моя боротьба за отримання нової будівлі для військово-морського ліцею, щоб діти змогли нормально навчатися, проживати, виховувати та виховувати їхній патріотизм. Сьогодні випускники Ізмаїльського військово-морського ліцею є учасниками бойових дій. Кожна дитина, яка випустилась з даного навчального закладу, отримала свій шлях у майбутнє. А сьогодні у дітей, яких немає майбутнього, а також немає батьків, сьогодні не мають можливості навчатися в такому навчальному закладі на Бессарабії, тому що цей навчальний заклад намагаються закрити. Ті люди, котрі повинні були навпаки боротися за такий навчальний заклад та допомагати йому в розвитку, роблять все, щоб його зачинити.
З 2022 року Наталія Стогнієнко неодноразово зверталася до директора Департаменту освіти Одеської обласної військової адміністрації Олександра Лончака з проханням поновити вступну кампанію до закладу, але кожного разу отримувала відмови.
Відмову у зв'язку з тим, що немає будівлі та безпечних умов для дітей. Але в мене питання.
Чи сьогодні ваші обіцянки це є лише обіцянки? Чому сьогодні наші захисники України, які захищають нашу країну, які дають нам можливість сьогодні спокійно жити, спокійно ходити по нашій землі, які були нашими ліцеїстами, а в подальшому стали випускниками, сьогодні захищають нас, а ми не можемо захистити один навчальний заклад та дати дітям можливість у подальшому навчатися.
17 вересня поточного року Наталія отримала телефонний дзвінок з департаменту освіти, де її запрошували наступного дня, 18 вересня, прибути до Одеси на зустріч з Олександром Ланчаком. За сімейними обставинами виконуюча обов'язки директорки закладу приїхати до Одеси не змогла.
Директор департаменту мені сказав, що якщо я не приїду, то я вже буду знайомитися в закладі з новим директором. Після цього 19 вересня приїхав новий керівник. В неї вже було розпорядження від 16.09 о тому, що вона займає пост директора, а з мене зняти повноваження. Від директора департаменту освіти не було надано ніяких роз'яснень, з яких причин з мене знімають виконуючі обов'язки директора.
Заклад було засновано у 2011 році. За цей час він випустив більше 500 вихованців, більшість з яких наразі виборюють свободу нашої держави на фронті.
В нашому навчальному закладі ми готували дітей для вступу до вищих військових навчальних закладів. Це була перша ланка для них, щоб вони змогли зрозуміти, чи вони можуть в подальшому бути захисниками, чи ні. Яку саме професію вони хочуть обрати у військовій службі, як вони повинні себе вести у подальшому, будучи курсантами вищих військових навчальних закладів. Ми готували ліцеїстів до дорослого життя, щоб в них був відкритий шлях і обрання своєї майбутньої професії.
Наразі Ізмаїльський військово-морський ліцей знаходиться під загрозою ліквідації.
Військовий ліцей, який став колискою мужності та сили наших ліцеїстів, наших захисників України, котрі сьогодні захищають наш з вами спокій та мир, вже стали нікому не потрібні. Я вважаю, що такі навчальні заклади, як військові, військово-морські ліцеї, ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, повинні відкривати свої двері для всіх, хто потребує в нашій допомозі, для всіх тих, хто хоче в майбутньому стати захисниками нашої країни та бути героями нашої ненької батьківщини. Такі заклади не повинні бути зачинені і не повинні бути стояти на ланці політики.
Вони повинні нести лише добро та виховання дітей. Звертаюсь до всіх громадян України, до всіх громадян Ізмаїла та Одеської області, до всіх членів громадської організації. Давайте разом допоможемо зберегти наш навчальний заклад.
Ксенія Переверсєва для видання «Південь сьогодні».